Всім привіт! Сьогодні вже п'ятий день. Е, потрібно було по методичним рекомендаціям вчора ввечері порахувати енергію, е, енергію насіння сої, але, на жаль, вчора не вистачило часу, день закінчився, тому сьогодні вранці швиденько зараз поглянемо, <clears throat> що в нас сорти показали на п'ятий день, тобто порахуємо енергію. У мене чотири сорти, і зараз подивимося, чи вони між собою відрізняються і взагалі, що тут за ситуація. Тобто побачимо схожість насінин, силу, силу насінин, і також, і також подивимося, чи присутньо, присутнє там, так скажемо, якісь лишні моменти, ну, тобто там плісняви і таке інше. Я вже бачу, допустився помилки, мабуть, перероблю аналіз, адже в одну коробочку я насипав дуже багато насінин. Тобто сто насінин – це таки дуже багато. Отже, порахував я мустанга. Дивимося, залишилось от таких цілих насінин, так скажемо, або ледь-ледь з невеликим проростком. Я їх поки що залишаю. При цьому у мене вже енергія є вісімдесят шість відсотків. Тобто чотирнадцять насінин ще, так скажемо, не визначені. Ми їх залишимо ще на декілька днів і подивимося тоді кінцеву схожість. А на сьогодні енергія вісімдесят шість відсотків, і як бачимо, є росточки помірні, є росточки прям величезні, є і поменші, є і поменші, але всі вони, в принципі, непогано зійшли. Непогано зійшли. Тому, як на мене, енергія вісімдесят шість відсотків досить непоганий показник. Тому зараз ці чотирнадцять чи шістнадцять, скільки тут, чотирнадцять насінинок залишаємо ще на декілька днів і тоді дорахуємо, яка схожість буде по сорту Мустанг. А поки що продовжуємо спостерігати за наступними. Отже, порахував я наступний сорт High Star. І як бачимо, тут залишилось три насінинки, одна вже має он росточок, тому можна сказати, що енергія росту в даного сорту дев'яносто сім відсотків. По якості проростків, в принципі, наближено. Є і досить довгі проростки, є і такі, скажімо, невеличкі, але всі, всі проростки, в принципі, досить такі сильненькі, на вид здорові. Тому, як бачимо, дев'яносто сім відсотків. Далі продовжуємо рахувати і порівняємо з наступними.
Отже, ще один сорт я перевірив, це Піонер лінії А. Як бачимо, залишилося шість насінин, одна, вже, одна з них має вже он росточок. Тобто вісім, дев'яносто чотири відсотки енергії, один, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'яносто чотири відсотки енергії має сорт від Піонера лінія А. Росточки були, в принципі, мені здалося дещо більшенькі, більш інтенсивніші, але не суттєво. Тобто так, трошки, трошки краще, ніж попередні два сорти, але сильно, сильно не відрізнялися. Тому залишаємо ці шість насінинок ще на декілька днів і тоді порахуємо остаточну схожість. Ну, а в нас залишився ще останній. І отже, перерахував я останній сорт. Це той, що без назви, власна Г М О, так ми її класифікуємо, то він виявився досить таки успішним. Залишилось чотири насінинки, тобто дев'яносто шість відсотків енергії, одна ось уже має росточок. І, і як на мене, то найсильніші і найкращі росточки були саме в цього сорту.
Один, два.
Тобто найбільш розвинені вони, найбільш вирівняні і найбільш інтенсивніші. Тобто і найбільше <clears throat> вже було навіть позеленівших сім'ядоль. Тому на першому місці по енергії сорт власний, потім Піонер лінія А і між собою схожі це Мустанг і Хайстар. Тому ці чотири насінинки знову повертаємо і через декілька днів дізнаємось остаточ-, остаточну схожість по всіх сортах. В принципі, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Коротенько про методологію, чим я користувався, залишу там невеличкий текст. І також, думаю, в табличці напишу, які показники по енергії даних сортів. Все, всім дякую за увагу, до зустрічі!